А можливо, ти проанонсуєш нашого гостя, представиш?
Звичайно, проанонсую, друзі, у нас вже в студії е, є гость, це е, Юрій Любаров, а, співведучий е, проекту «Проспись на тихих школьных этажах». Про нього ми зараз будемо розмовляти. А я хочу анонсувати вам, що е, у нас є вже два квитки, а, тому е, телефонуйте до нашої студії сімдесят шість дев'яносто два сорок два, код міста Миколаєва нуль п'ятсот дванадцять. Ось такі квиточки вже є в нас в руках, ми м, залюбки їх віддамо тому, хто за- дотелефонується, е, задасть, поставить питання нашому гостю, або ж е, у нас щось запитає, чи ми дурнуваті, чи нормальні, <laughs> тому що зранку щось ми неадекватно вийшли в ефір зелено-сині. Е, Отож, друзі, телефонуйте обов'язково. Я нагадую, телефон ефіру е, сімдесят шість дев'яносто два сорок два, е, код міста Миколаєва нуль п'ятсот дванадцять. А ми переходимо безпосередньо вже до розмови. Е, Вітаємо вас.
Вітаємо вас, Юрію. Як ми вже сказали, що буде відбуватися шоу «Проспись на тихих школьных этажах».
Доброе утро.
Розкажіть нам, будь ласка, у двох словах, що це за шоу і хто його організатор.
А, Это традиционное первоапрельское э, выступление э, театра миниатюр «Уездный город Н». Этому самодеятельному коллективу уже более сорока лет. Он работает э, в областном дворце культуры, раньше во дворце судостроителей. Когда-то там были настоящие корабелы, участвовали, когда-то это была такая самодеятельность заводская.
Мгм.
Вот. Сегодня в этом коллективе много людей, и э, молодых, и уже очень достаточно взрослых. А, но их объединяет одно – любовь к юмору и вот такая вот возможность, э, не часто, может быть, но несколько раз в году делать такие веселые э, шоу, состоящие из небольших таких миниатюр разных.
Е, Ви ось, о, сказали так, що є учасники різного віку, і е, скажіть от про учасників.
Ага.
Е, Це своєрідний ка ве ен, тобто де от є вже, знаєте, ст- і е, більш е, зріле покоління, і молоді, які приходять постійно, оновлюються.
К...
Чи як? Чи це просто команда якась? От?
Нет, ка вэ эн это все-таки, ну, как, более э, команда одного возраста, да, в основном, да, то есть это либо там студенческого, либо чуть постарше, но все равно как бы люди объединяются вокруг, может быть, даже и личных каких-то дружеских интересов.
Угу.
Э, здесь все-таки команда разновозрастная, здесь есть э, участник, которому уже более семидесяти лет, и который практически с первого дня участвует в этом театре, а есть...
<laughs> З першого дня життя?
Нет, с первого дня жизни этого коллектива.
<laughs> Ну да.
А, а есть совсем молодые студенты колледжа, университета, поэтому это все-таки больше театр миниатюр. Поэтому рассчитывать на такой КВНовский блиц, юмор, шутка-ответ э, тут не стоит, потому что здесь, в общем-то, ну, театр миниатюр, этим, этим, в общем-то, сказано. Такой жанр еще существует.
Мгм.
Е, І по самій назві, і по сюжету видно, що буде задіяна якась шкільна тематика. Чи не було б доречніше показати це на останній дзвоник, наприклад, а не на день сміху?
Да. А, ну, это такая тема просто, которую выбрали. В принципе, первого апреля театр мог выбрать тему и Новый год, и первое сентября. А в данном случае это такой вечер встречи выпускников.
Мгм.
А, двое а, Д- Двое гостей этого вечера остались закрытыми на ночь в школе, ведут разговор, что-то вспоминают, какие-то э, сцены из своей жизни, из школьной жизни, какие-то там песни, юмор, шутки. То есть вот такая вот легкая э, комедия на школьную тему. Ну, о чем же сейчас шутить? Ну, не о политике же, я вас умоляю.
Ой, да, тому, тому що її досить багато вже. А ще також щось е, таке запитання. Е, Якісь смішні є ситуації під час репетиції, тому що взагалі це все, все має бути смішно, і воно є смішно, а на репетиції є щось цікаве?
Нет, к счастью, нет. Да, потому что если на репетиции сильно смешно артистам, режиссерам, э, звуковикам, световикам, да, тогда зрителю совсем не смешно.
Немає, да? То тоді глядач не сміється, да? Це називається зібралися, самі з собою пожартували.
Да, да, хочется, в общем-то, подарить зрителям немножечко хорошего настроения.
А чи є якась така улюблена сцена, на яку ви дивитесь і кажете, так, заради цієї сцени у цьому шоу варто було затівати все це дійство?
А, ну, да, я думаю, нет. Я думаю, мне кажется, что самым, самым приятным, что будет для участников, для режиссера э, Александра Субботина э, этого шоу, э, самое приятное это будет, если люди на эти полтора часа просто забудут о том, что происходит за стенами зала, и э, ну, проведут просто полтора часа в прекрасном настроении, в хорошем. Может быть, не обязательно это будет гомерический юмор, да, где-то можно будет улыбнуться, где-то иронически э, так посмотреть на происходящее. Ну, вот общее такое теплое настроение, доброе, мне кажется, будет подарком актерам.
Я не думав би, що, знаєте, колись ніхто б, мабуть, не думав, не думав, що е, може бути благородною метою розсмішити людей, відволікти їх від проблем. А дійсно зараз така ситуація, що ось розважальна ранкова передача і от, м, шоу, які ви організовуєте, дійсно треба якось людей від, відключати від цієї зовнішності, яка просто нагнітає. А щось е, таке е, запитання, ми говорили про акторів. А це обов'язково е, мають бути актори або люди, які навчаються в культурі, чи, можливо, просто люди, які, ну, мають харизму, мають вміння е, грати на сцені. А хто ось е, ці учасники ще от?
Это абсолютно не имеет значения в самодеятельном коллективе, не имеет значения ни образование, ни опыт работы, только одно – желание.
Мгм.
И понятное дело, что у кого-то есть уже за спиной несколько спектаклей, выступлений, а кто-то только входит, в, выходит на сцену. Но это абсолютно никакой разницы не, не имеет, потому что все это вот и есть как бы самодеятельный театр.
Мгм.
У нас сьогодні перше квітня, день гумору, а вас вже хтось сьогодні зранку розіграв?
<laughs> Ну, самый большой розыгрыш это мне подарили вы. В восемь тридцать примчаться на телевидение, <laughs> да, да, да.
Привіт.
Вот. Честно вам скажу, никто меня в жизни никогда не разыгрывал, я никого никогда не разыгрываю с утра. Как-то отношусь к этому э, чуть более скромно. Э,
А тільки зранку не розігруєте, чи, вз- чи взагалі?
ну, иногда бывает, но исключительно близких друзей.
А чи є якісь розіграші, які ви не використовуєте, але ви знаєте і можете поділитися з нашими телеглядачами?
Ой, ну, масса из всяких разных розыгрышей. Можно, э, например, там с утра Ну, даже там на уровне того, там, взять мыло и покрасить его лаком, лаком для ногтей, и все, удивить там этим ребенка, который будет тереть лицо, все это дело.
Е, Мені колись...
Ну, как-то с утра не до этого, честно говоря, даже первого апреля.
Або щось намалювати на лобі, поки спить сусід.
Е, Мені колись е, таке зробили, е, знаєте, це є печиво розкручуєш, знимок, не то е, мені зробили просто, забрали ту начинку і зубну пасту туди поставили.
Да. Да.
І мені так зранку було приємно, принесли. Е, з- Я, і просто я навіть не здогадався про те, що це перше квітня. І так, а, м, да, дуже смачно, чесно. Тому багато дійсно є розіграшів, е, деякі є і непристойні, <laughs> але це вже в межах ко- кожного, так. Е, Я взагалі колись розіграв таким чином, що в дванадцять ночі е, знайома поїхала мене проводжати в Київ е, <laughs> на автовокзал. Але після того вона довго зі мною не розмовляла.
Ось такий ти в нас Вітя жартівник.
В розыгрышах очень важно не только, как человек шутит, но, во-вторых, с кем он шутит и как человек к этому отнесется.
А що ви можете порадити, щоб людину не образити своїм жартом?
Поэтому а, я думаю, все-таки чувство меры, чувство такта, чувство меры и понимать, когда и с кем ты шутишь. Шутишь ты с преподавателем или шутишь ты со своим другом школьным. Это действительно вот разный уровень.
І тут треба пам'ятати, якщо з викладачем, що він то може потім пожартувати на сесії.
Он, от, он отомстит, безусловно, и это будет не совсем смешно.
<laughs> Уже нам, йому можливо і смішно.
У вас дуже багато проєктів, можливо, є якісь проєкти, які ви ще плануєте?
Ну, как это, вопрос о творческих планах – это вопрос, на который можно отвечать бесконечно. Я лично с этим театром работаю уже несколько лет. Два года назад они поставили пьесу, которую я написал. В этом году мы играем, как это, классику жанра. В прошлом году ребята играли классику столетней давности, играли Аверченко.
Мгм.
В этом году мы играем современные миниатюры. Некоторые миниатюры написаны самими участниками, некоторые тексты, некоторые тексты заимствованы у других коллективов, у классиков и так далее. То есть это такой, ну, более классический, будем говорить так, будет такое шоу.
Мгм.
А ось ви самі любите що більше? Більш щось класичне або щось новаторське?
Чем старше становишься, тем больше понимаешь, что все новое – это хорошо забытое старое или хорошо переписанное старое. Поэтому все-таки чем э, стоит обращаться к сюжетам давним, безусловно, конечно, интерпретируя их в сегодняшний день. Поэтому все сюжеты уже сыграны, но важно, как ты их сыграешь и как ты зрителю это преподнесешь в сегодняшней ситуации.
Мгм. А, тобто, як я вже зрозумів, от е, вже ближче ще також е, до е, цього е, заходу, а, що буде два ключових герої, так? Е, Випускники, які закриті в школі.
Не, нет, будет два, два ведущих, которые вот периодически будут там на чердаке где-то появляться.
Угу. Я так розумію, ви випускник один якраз є з них, так?
Да, да, да. Вот мы с Александром Субботиным будем в роли ведущих, мы будем там что-то там между собой обсуждать, вспоминать какие-то вещи из своей школьной жизни, ну как бы, да, из своей.
Угу.
Понятно, что это герои будут вспоминать. А на сцене будут происходить какие-то события, отдельные мини-спектакли, которые будут там...
Театралізовано музичні, музика буде, пісні, да, буде.
Конечно, конечно, будет, будет песни, будет
Отож, друзі, у вас є шанс трохи розважити себе. Я нагадую, що в нас є е, е, такі квиточки, їх е, два. Тому можете е, зателефонувати і в парі піти е, там, зі своєю дівчиною чи зі своїм е, хлопцем, запросити його. <laughs> Проспись на тихих школьных этажах, я думаю, нехай проспиться і він також. Е, Телефонуйте до нашої студії, номер телефону сімдесят шість дев'яносто два сорок два, код міста Миколаєва нуль п'ятсот дванадцять. А ми продовжуємо розмову із нашим гостем.
Прозвучала така фраза, мов би з нашого життя історія. Чи є історії у вашій виставі, у вашому шоу, які вийняті з життя?
Э, Нет, впрямую, конечно, нет, потому что э, в любом случае, даже если эта история происходила с каждым из нас, мы хотим ее немножечко раскрасить, чтобы более...
А в нас є тел- дзвіночок.
А в нас є дзвіночок.
Ми вітаємо вас. Алло. Алло.
Да, здравствуйте.
Е, Доброго ранку. Ми вас вітаємо.
Вітаємо вас!
Дякуємо, що ви телефонуєте до нас, що ви цей ранок зустрічаєте разом з нами. У нас є квиточки. Чи є запитання до нашого гостя, чи, можливо, до нас? Або можете розповісти про якісь першоквітневі розіграші, які ви проводили.
Вести про якийсь. Алло, алло, ми вас слухаємо, де ви загубилися?
Алло.
Алло, алло, я слушаю.
Алло, алло. Ви нас чуєте?
Я слышу вас, да.
Е, Так, е, при- представтеся, будь ласка, як вас звуть?
М, Меня зовут Раиса Александровна.
Е, Вітаємо вас, Раїса Олександрівна.
Вітаємо вас.
З першим квітнем вас. Розігрувати вас не будемо, але розіграємо е, ось ці е, квиточки. Е, с- Можете розповісти про якийсь першоквітневий жарт, можливо, колись вас розігрували або ви розігрували когось?
Ну, нет, у меня не было таких <laughs> возможностей. Я первый раз звоню.
Ага, зрозуміло. Отож, залишайтеся, будь ласка, е, на лінії. Е, У вас е, візьмуть ваші контакти, щоб ви могли е, забрати ці два квиточки. Дякуємо вам. Величезне спасибі, що телефонуєте.
Спасибо и вам.
Угу.
Видите, как бы утром шутить очень тяжело, я вам скажу.
Угу.
Это на самом деле для, для шуток надо немножечко раскачаться, как у музыкантов и у вокалистов голос не просыпается раньше двенадцати, да, так у юмористов, может быть, раньше девятнадцати не проснется.
Угу. Розігрів ще, да?
Но в девятнадцать уже будет смешно.
дев'ятнадцять точно буде.
Да.
Обласний е, будинок культури, е, перше квітня, дев'ятнадцята нуль нуль. Нагадую, е, Раїсі, е, пані Раїсі, яка телефонувала нам у студію.
Ви сказали, що гумор потрібно, щоб прокинувся. А як ваші автори, ті, хто пише ваші вистави, сценарії до вашого шоу, як вони придумують ці всі підводки, сценарії, тексти,
Ага.
І, можливо, ви теж співавтор?
гумор, жарти? Так як у вас професіонали, це якісь професійні є методики для того, щоб написати якийсь жарт? Або, можливо, це має бути просто талант?
А, в принципе, безусловно, как любой талант, его надо развивать. Но склонность к юмору должна быть у человека. То есть у человека должна быть, во-первых, у него должно быть, мне кажется, как мне кажется, да, как э, автору не этого спектакля, но м, в общем-то, текстов веселых, как тоже мне хотелось бы думать, мне кажется, что, во-первых, должно быть обязательно немножечко легкое отношение к жизни.
Угу.
Чтобы проблемы, которые возникают у человека, существуют вокруг, воспринимать, ну, не то чтобы там не близко к сердцу.
Будь попроще, люди потянутся.
Дело не в простоте, а дело в некой, в, в некой ироничности и, может быть, даже мудрости, глядя на эти проблемы. Потому что некоторые э, возникающие проблемы через месяц будут смешными, а через десять лет ты будешь вообще вспоминать об этом как о самом веселом происшествии с тобой. Mm-hmm. Вот это вот умение найти все-таки что-то позитивное, пусть даже в каких-то сложностях жизни, вот в этом и заключается талант юмориста. А, конечно, а это развивать, ну, нужно учиться, тренироваться, а главное делать, не бояться шутить.
А ви е, організовуєте тільки проекти, чи, можливо, на замовлення були якісь, от написати якийсь жарт, хтось розіграш хотів, чи організувати його, була, була така практика?
Ну, в принципе, такого нет, так, чтобы кто-то лично разыграл. Но как, как это? Вот это и есть заказ. Мы смотрим, что хотят люди, что бы хотелось людям, и это, в общем-то, такой как бы социальный заказ, который поступает, чтобы написать такое вот, ну, как бы написать, а в данном случае собрать вот такое вот шоу.
Угу. Угу.
Ми б хотіли вас також зараз трошки розіграти. Як ви бачите, у нас є невеличкі бутафорські предмети, які ви потрібно до себе притулити і привітати наших телеглядачів
Угу.
А, давайте в тандемі зі мною.
зі святом.
Червон, червоний метелик буде.
Ага, то есть вот
А, так, і давайте щось.
Я візьму собі червоні губки.
Ой, е, давайте буде посолідніше отак.
я не...
О, давайте ось так.
А, в усах?
Да, о, шикарно.
Так вот, вот это вот.
<laughs>
Да. И нужно это, да.
А, привітайте наших, е, так.
Можете привітати.
Ну і нас, звичайно, ми теж хочемо привітання якісь.
А,
<laughs>
да. А, дорогие друзья, уважаемые телезрители, уважаемые ведущие, мне хотелось бы сказать, что чувство юмора – это то чувство, которое не стоит терять не только первого апреля, но и остальные триста шестьдесят четыре, а иногда и триста шестьдесят пять дней в году. Потому что с этим чувством можно пробить любые стены. Улыбайтесь и будьте счастливы.
Е, Ми дуже дякуємо вам.